Привіт, друзі! Всі бачили цей важкий відеоролик, в якому український герой вступив в битву, в рукопашну битву на ножах з росіянином і загинув. І зараз в інтернеті багато різних там іде висказувань, і хтось розповідає про те, який там цей якут, не якут, росіянин герой, про те, що він менше, і все цю чепухню маячню. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. І я хочу сразу сказати, що мені час від часу пишуть, що нібито я розчеловечую росіян, що не треба так казати про всіх росіян, не треба розчеловечувати росіян, бо це ж все ж таки люди. На це я вам відповім, що розчеловечувати можна людину, можна людей, але не росіян. З росіян Владимир Путін вже давно зробив незрозуміло що. І це не важливо, де народився росіянин. Це не важливо, якого кольору в нього шкіра, який розріз в нього очей, чи це якут, чи це не нанаєць, чи це росіянин, чи це ще хтось, хто проживає на території Росії. Ця війна вже показала і довела, що в незалежності від національності росіянин він і є росіянин. І я не можу називати росіянина навіть звірями, да? Тому що я не хочу ображати звірей. Це якісь істоти, це істоти якісь, я навіть не можу зрозуміти, звідки вони взялися. І те, що зараз показують і розповідають, який це якут був герой, як він там він маленький, там 74 чи 75 кілограмів ваги, а вступив в схватку, в рукопашну з українцем, з українським штурмовиком, і він в нього виграв. Ну це така єрунда, це така дурниця, що просто на голову не натягнеш. Чомусь ці люди забувають, що цей українець був поранений, що він був жорстко поранений, в ньому сиділа щонайменше одна пуля, а є великий ризик, що в ньому було декілька пуль. І цей якут сам сказав, що українець перед тим, як вступити з ним в бійку, він його попередив, що він 300-й, що він важко поранений. Але росіянин він і є росіянин, в незалежності від того, які в нього очі, де він народився, чи якут він, чи татарин, чи будь-хто інший. Тобто це росіянин, це незрозуміла істота, це недорозуміння. І цей якут вступив в бійку з важко пораненою людиною. І український герой тримався декілька хвилин. Він відважно бився з цим росіянином. Він не просив пощади. Єдине, що він у нього запитав, дати йому покурити, на послідок, так, тому що він вже розумів, що він вже вмирає. Він йому сказав, що я вже весь порізаний, ти мене всього порізав, дай мені хоча б померти як людині спокійно. Але ця істота навіть і на це не спромоглась. Ну, знов таки кажу, це росіянин. І це чудове нагадування всім тим, хто каже, що з росіянами треба домовлятися, що з ними якось треба домовлятися, треба йти десь на поступки, залишати їм завойовані міста, завойовані селища. То я хочу вам також сказати, що ну спробуйте це поясніть всім тим людям, яких закатували росіяни в Бучі. Ну, Буча це такий, це ну сама відома така ситуація, да? Але таких буч по всій Україні їх сотні, сотні таких міст і містечок, де росіяни закатували людей, де росіяни знущалися з українцями, не тільки з військових. Тобто росіяни вбивають жорстоко і знущаються не тільки з військовими, це треба розуміти. Вони вбивають, вони знущаються над цивільними також. Вони не розділяють, де це військові чи цивільні. Ну це їхня така натура, це не людська натура вбивати, знущатися над всіма, хто не з ними. І не треба забувати, що вони також само відносяться навіть до своїх, до таких же орків, як і вони. Подивіться, скільки в інтернеті, скільки вони плачуться, скільки вони ниються, як їх там збивають, як вони забивають гроші, як їх насилують один одного вони там у себе в окопах, як над ними знущаються їхні командири, як їх страчують їхні командири, як їхні рідні намагаються їх там знайти, сльозами заходяться і не можуть знайти. Про це, до речі, я зроблю окреме відео. Є дуже цікава інформація про зниклих, так би мовити, зниклих безвісті російських цих орків, яких там намагаються знайти, і чому їх розшукують їхні рідні. Про це ми поговоримо з вами в одному з наступних відео. Це, до речі, класна причина, щоб підписатися на мій канал і поставити вподобаєчку цьому відео. Так що, друзі, не забуваємо, український герой, він загинув як герой. Це дійсно герой, це дійсно боєць, це дійсно чоловік, це дійсно людина. І загинув він від рук ну, чергового, сикливого, трусливого орка, який чітко почув. І тобто цей якут, він сам сказав, що українець, український воїн його попередив, що він 300-й. Тобто ця істота, вона чітко знала, що вступає в бій, в неравний бій з важко пораненою людиною. Він би міг би просто би взяти його в полон, залишити живим, там, я не знаю, ну, була сотня різних варіантів. Але ця істота вирішила Ну просто добити українського воїна. І це просто нагадує черговий раз, з ким зараз воює Україна, з ким зараз воюють Збройні Сили України. І да. Українці молодці, Україна переможе. І цей черговий контрнаступ в Курській області доказує, що скільки б орки там не ламалися, не встроїли себе незрозуміло що, правда на боці України, правда на боці ВСУ. Друзі, не забуваємо підтримувати ЗСУ, не забуваємо донатити, не забуваємо відправляти гроші, речі, все, що можете відправити військовим для того, щоб вони швидше подолали цю мерзоту, швидше зачистили Україну від цієї мразі. Я також допомагаю ЗСУ. Я не буду тут нікого направляти, кому донатити, куди відсилати. Відсилайте всім, кого знаєте. Знайте якусь частину і відсилайте гроші в цю частину. Всі військові, всі українці, всі ВСУ потребують допомогу. Не забувайте про це. Допомагайте, допомагайте і ще раз допомагайте. І моліться за українських воїнів, за українських бійців. І вічна слава всім українським героям. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Слава Україні! Героям слава!